Маніпуляторів як частини цієї інфраструктури. Чому цей пункт тут є? Да? Нам дуже важко шукати кваліфіковані кадри. Напевно, точно така сама ситуація і на підприємствах будь-яких галузей в Україні. Нам потрібно йти в робототехніку. І ми пішли зараз, ниряємо в цю галузь з двох сторін. Перша сторона – це розробка власного робота-маніпулятора. Над цим працює наш R&D-центр, над цим працюють наші інженери і працюють достатньо успішно. І з другої сторони ми пішли, ми знаємо, є багато виробників, маніпуляторів європейських, є Кука, є Комау. Порядок цін захвата може, якщо він складний, якщо у вас складний технологічний процес, якщо вам потрібно дуже високі продуктивності, захвати складні, але їх виробники роботів не роблять, їх роблять окремі виробники, і там є проблема. Тому зараз ми знову ж таки розробили вакуумні захвати і зараз починаємо розробляти механічні захвати для маніпуляторів, які дозволять ефективно використовувати саме ось таких роботів. Преса, як правило, їхні системи керування розроблені на тих підприємствах, де вони стоять, розроблені там 20 років тому. Простої день, два, три, тиждень. В цей час потрібно задумуватися, а давайте ми його будемо модернізувати до того стану, щоб забезпечити безперервність роботи. По-перше, якщо контролеру 20 років, він фізично вже зношений. Да, температурні режими, підвищена вологість, звичайно, на наших підприємствах, нестабільні напруги, особливо схема, яка відображає потрібні йому дані, в енергетика свої дані, в операторів свої дані. Єдине, що ми можемо ці дані додати, видаляти, скажімо так, для відображення і відображати тим фахівцям, які вони потрібні. Методів стикування є безліч, да, і тут більше потрібно працювати з вашими інтеграторами, які будують облікову систему. Це задача, яка робиться там майже в кожному проєкті. Тут треба оцінювати ціну і ціну саме супроводу. Чому вона така поширена? Ми переходимо на систему BAS, яка, в принципі, є та сама 1С. Та? У нас за 30-40 років назбиралося дуже багато програмістів 1С, який вміє програмувати якісь світові ERP-системи. Відповідно, в нього цінник як в американського програміста. Компанія, яка це вміє робити, в них прайси так само, як в американських компаній.
В 1С дійсно прайси там на порядок нижчі. Чим зручні роботизовані маніпулятори типу ось цього? До речі, це фотографія саме нашого, на якому ми проводимо досліди. В тому, що ви купуєте маніпулятор, завтра він вас перестає тут задовольняти або у вас міняється технологічний процес, ви переносите його на другу ділянку і він починає працювати там. Звичайно, є значно продуктивніші системи того самого складання, палетування і так далі, але вони значно дорожчі і вони, як правило, коли у вас сильно міняється технологічний процес, їх дуже важко замінити.